Що тут відбувається? Коли ми стаємо на балансборд, як я казав, постава пробудовується знизу. Зрозуміло, для того, щоб покращити ситуацію із нашим хребтом і своїми суглобами. Тут, коли це відбувається мікрорух в наших ногах, суглоби, де було перенавантаження, там воно починає розтягуватися, а там, де було слабе, воно там зміцнюється. Зрозуміло, і ми починаємо балансувати, і ми можемо побачити, що в яку сторону воно хилить нас. Ми поступово, завдяки тому, що шукаємо баланс, рівновагу, мікрозв'язки, котрі ні на чому ви не напрацюєте. Навіть в статиці будете отак довго стояти, там буде навантаження, і там, де було перенапруга, там буде іще більше перенапруги, а там, де було розслаблено, мозок, він буде працювати таким чином, щоб туди не давати навантаження. І буде, начебто людина стояла в планці і перенавантажила там собі десь таке, що потім розгрібати буде довго. І тепер ми починаємо знімати напругу суглобів і одномоментно трошки зміцнюється. А якщо ви робите це із здорової структури, все, ви настільки покращуєте свою поставу, це просто супер. А постава починається, ми пам'ятаємо, п'ятки в сторони, таз трошки на себе, криж вниз, розправляємо свої лопатки, підборіддя на себе. А потім ми вже, да, ми можемо вже грати з м'ячем, закривати очі. Тобто закрили очі, постояли там і робимо вправи, котрі ми <laughs> робимо на підлозі. Зрозуміло, да? Можна пригати, можна також присідати, можна присідати, бросати м'яч. Тобто і так далі, гратись.